Благодійний фонд ТАПС разом з Міжнародним комітетом порятунку I R C створили безпечний простір для роботи з дівчатами та жінками, які постраждали внаслідок війни. Ця кімната призначена для того, щоб ми мали збиратися, проводити групові зустрічі або індивідуальні консультації, для того, щоб дівчата та жінки, які постраждали внаслідок війни, мали змогу розвантажити свої важкі почуття, отримати психологічну допомогу, психологічну підтримку або супровід. Зараз проходить майстер-клас, який допомагає дівчатам розвантажитися, зосередитися на собі, відчути себе. На цьому майстер-класі дівчата працюють з мілкою моторикою. Це допомагає сформувати нові нейронні зв'язки. Благодійний фонд ТАПС запрошує на такі зустрічі, запрошує на індивідуальні або групові консультації. У нас є телефон гарячої лінії. Ви можете звернутися і залишити заявку. Ви можете заповнити анкету зворотнього зв'язку або форму реєстрації для участі у будь-яких заходах, які планується проводити в цій кімнаті.